Всім доброго дня! У нас нове надходження, це Opel Meriva дві тисячі восьмого року. На двигуні один і шість бензин. Додатково стоїть газове обладнання. Автомобіль у нас з передніми та задніми парктроніками, також камера заднього руху. Ну, те, що в цьому автомобілі є, це взагалі розкіш. Сабвуфер, усилювачі тут знаходяться, у нас підсвіточка об'ємна. Також у нас задній ряд в чохлах. Тут у нас є підлокітник такий з підстаканниками. А спереді нас зустрічає шкіряні сидіння від Audi. Ставили всі електрорегулювання, все працює, все складається. Електросклопакет дзеркал, мультимедійне кермо, підігріви сидінь. Тут у нас монітор, куди виводиться камера заднього руху, клімат-контроль. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, регулювання світла, противотуманні фари. Стан автомобіля збережений і доглянутий. Цю автівку ви можете придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б, компанія «AutoFocus».